Навчання без кордонів. Урядовці п'яти країн Євросоюзу зібралися в Івано-Франківську, щоб поспілкуватися про освіту українських дітей в умовах війни. Участь у пленарному засіданні взяли міністри освіти Естонії, Латвії, Литви та заступники міністрів Чехії та Польщі. Саме у ці держави з початком повномасштабного вторгнення переїхали найбільше школярів з України. Загалом за кордоном перебувають понад півмільйона українських дітей. Тож міністри міркували про те, як інтегрувати їх у систему освіти європейських країн.
В нас сформована робоча група по синхронізації освітніх здобутків дітей, які знаходяться як за межами митної території, навчаються в інших країнах, так і дітей, які навчаються тут, для того, щоб наш український атестат, наша українська освітня програма визнавалась в країнах Європейського Союзу. Саме для того, щоб наші українські діти мали можливість вільно подорожувати, працевлаштовуватись, мати можливість певну, ну, реалізацію себе як повноцінного громадянина Європейського Союзу, саме сьогодні ця і зустріч відбувалася.
Поїхали не лише діти, а й педагоги. З початком повномасштабного вторгнення Росії понад 27 тисяч українських викладачів виїхали за кордон. Втім, у міністерстві відзначають оптимістичні тенденції. Вчителі повертаються в Україну.
На 30 вересня ми маємо 12 тисяч 900, 27 тисяч і 12 тисяч 900, які ще не повернулись. Тобто викладачі повертаються. Хочу сказати, що такої проблеми кадрової в нас немає, адже в нас близько 5,5 тисяч шкіл ще працюють онлайн, і це дозволяє викладачам з тих 12 тисяч 900 осіб працювати онлайн, в тому числі і з-за кордону, для того, щоб запроваджувати і проводити освітню політику, освітні стандарти в наших закладах.
Що ж до навчання безпосередньо в Україні, то, за словами міністра, 62% закладів освіти мають безпечні умови для проведення навчального процесу. Йдеться не лише про школи, а й про дитсадки та заклади вищої та профтехосвіти. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал 402.